Ми продовжуємо працювати з місця прильоту. Нині там наш кореспондент Марко Ручка. Що там зараз відбувається, Марко?
Олена, вітаю тебе знов. Не можу приховати, тут атмосфера і справді моторошна. Дорогою сюди ми побачили на дорозі сліди вбитого чоловіка російською ракетою. Навколо тут люди працюють над ліквідацією наслідків ворожого прильоту. Позаду мене, навіть попри ту велику роботу, яку тут вже провели комунальники та ДСНСники, люди продовжують досі розгрібати завали. Тим часом рятувальники вже заявили про ліквідацію усіх пожеж, які тут були. А власне ДСНСники працювали тут із самого ранку.
Загалом від ДСНС до ліквідації наслідків було залучено 52 рятувальники та 18 одиниць техніки.
Тим часом патрульні показали відео перших хвилин прильоту. Пропоную подивитись.
Давай. Взял, взял. Кто-то может вперед побежать, скорую сразу позвать. Давай, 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 давай. Побежал. Как тебя зовут? Серега, Серега, что там, порядок?
Відомо, що через вибухову хвилю понівечені 12 будинків, зафіксовано понад 100 вибитих вікон. Щодо постраждалих квартир, мешканці можуть звертатися до міського департаменту з питань самоорганізації населення. Номер телефону зараз ми вибили на екран. Також тут розгорнули пункт для звернення громадян, для того, щоб подати заяву про пошкоджене майно від поліції. Також відомо, що станом на 17-ту годину повідомляють про двох загиблих, 30 поранених. Серед них двоє дітей – це хлопчики 3 та 6 років. Вони шпиталізовані. Доля ще трьох людей поки невідома. Завтра ж у Дніпрі оголошено день жалоби за загиблими, а містяни і досі оговтуються від пекельної доби, що влаштували нам росіяни. Олено.
Дякую, колего. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який працює на місці прильоту у медзаклад. Нагадаю, там загинуло двоє людей.